По всій Україні проєктують алеї слави наразі. І в Миколаєві вона також має з'явитись. Чи є розуміння, де саме і коли це саме буде?
Ми розглядаємо цю алею слави на вулиці Херсонське шосе, там, де сьогодні ви бачите білий паркан напроти старовинного кладовища, напроти зоопарку.
А коли воно планується для побудови?
Зараз розроблений ескіз, далі потрібно зробити буде проєктно-кошторисну документацію. Ну і, власне, найближчим часом, я думаю, що управління культури продемонструє цей ескіз, як воно виглядатиме, і миколаївці можуть запропонувати якісь там зміни чи ідеї, як це буде, ну, що буде краще. Тобто ескіз найближчим часом, а далі проєкт, ну і, власне, будівництво.
Ви неодноразово говорили, що Миколаїв опиниться в скрутному становищі через втрату військового ПДФО. Чи розглядаєте ви можливість скорочення апарату чиновників, чи можливі якісь інші варіанти економії коштів для міста?
Ми розглядаємо всі варіанти, в тому числі і скорочення, в тому числі і зменшення заробітних плат, все в рамках діючого законодавства.
Ну, наприклад, є якісь статті розходів, які ви можете зараз назвати, які в потенціалі можуть скоротити?
Не можу. Ми досі не затверджений бюджет держави, тому ми не можемо навіть спрогнозувати сьогодні, який буде бюджет міста Миколаєва.
Ви щорічно виділяли дотації на Миколаїв облтеплоенерго. Чи планується закладення коштів на підприємство на наступний рік, враховуючи нинішнє фінансове становище, ну, і бюджету, положення бюджету?
Ну, власне, це залежить знову ж таки від прийнятого бюджету, від доведених нам цифр і від тих субвенцій, які компенсаторно планують закласти до місцевого бюджету. Але так, насправді, ми повинні будемо закладати додаткові кошти і для підприємства «Облтеплоенерго», і для Миколаївводоканала, і для наших транспортних підприємств для перевезення пільгових верств населення.
Наразі суму ви також Окей.
Не можу сказати.
Ваш заступник Анатолій Петров заявляв, що комісія з перевірок дійшла висновку, що в БСМП потрібно проводити реформу і скорочувати відділення. Це питання розглядатимуть разом із керівництвом лікарні на комісіях. Що це означає? Це він так сказав.
Ну, те, що протягом останніх років інші лікарні скорочували ліжка, ліжкомісця і, власне, з цим медичний персонал. Тому є постанова, є міністр, який приїжджав сюди, є голова НСЗУ, яка приїжджала. Всі вони надали рекомендації, і Реформа цього лікувального закладу буде відбуватися виключно з порад чи настанов, які нам надали ці посадові особи.
Ну, просто раніше ви заявляли, що скороченням повинен займатися виключно ну, головний лікар лікарні Дем'янов.
Ну, це він буде вже займатися, якщо там питання йде про скорочення ставок. Сьогодні йде мова про скорочення ставок і про зменшення кількості ліжкомісць. Звичайно, що це може торкнутися і молодшого медичного персоналу, і цим саме повинен займатися керівник підприємства, який повинен визначити, хто є більш ефективним, хто є менш ефективним, хто є на пенсійного віку і так далі.
Чи займається Миколаїв зараз створенням мапи гуманітарної допомоги, яку ми отримали від донорів? Які терміни створення, якщо займаєтесь, і скільки на це необхідно коштів, чи це грантові кошти якісь?
Цим займається Європейська антикорупційна ініціатива. Вони розробляють публічний веб-сайт, на якому буде вся ця допомога, яку ми отримали, виставлена, і також місця, куди вона була направлена. Все це робиться за гроші, грантові кошти дані через Європейську антикорупційну ініціативу. Жодної копійки з бюджету донорських організацій місто Миколаїв на сьогоднішній день не витратило.
А скільки Данія на це витрачає?
Не знаю, вони нам цього не кажуть. Вони самі поставили технічне завдання, самі найняли підрядників і самі з ними розраховуються. Ми навіть в цей процес не вникаємо.
А терміни створення відомі?
Ну, мені надали інформацію, що до кінця цього року це буде зроблено. Або в січні наступного.
Угу. Ще одне питання. Скільки коштів міського бюджету зараз не витрачено і з яких причин? Якщо
Ну, я не можу вам сказати, скільки не витрачено. Справа в тому, що є витрачені кошти виплачені, є під обов'язками, є кошти, які висять на даний час в казначействі. Я думаю, що найближчим часом при підготовці бюджету на 2024 рік ми все про це дізнаємося.
Угу. Чи плануєте ви та депутатський корпус проводити звіти щодо вашої роботи?
Звичайно, це щорічний звіт, ми його і опублікуємо, і зробимо, мабуть, презентацію з цього. Що стосується використання бюджетних коштів, є деякі проекти, на яких ми не можемо витратити кошти, є деякі знаходяться там в коригуванні, з'являються нові проекти, і вони потребують нових, з 1 листопада будуть нові будівельні норми введені в дію, і тому приступати до будівництва за старими вже неможливо, тому треба буде дещо відкоригувати. В будь-якому разі ці всі проекти, вони публічні, ну, більшість з них, які, наприклад, в департаменті ЖКХ, вони стосуються якраз житлового фонду, ремонту того житлового фонду, який зруйнований.
Що стосується окремих будинків, в яких у нас є таких два проблемних будинка, в яких потрібно розібрати під'їзди для того, щоб побудувати заново, і жителі не хочуть цього робити. Ну, власне, це, як то кажуть, їх особисте бажання, ми не можемо через нього переступити. Вони повинні приймати. Тобто у нас є будинки, які будуть розібрані, є частини будинків, які будуть розібрані, а є частина яких людей, тобто два, яких не хочуть, думаючи, що ці ділянки дуже привабливі для будівництва, як я чув, якихось там маєтків. Ну, на вулиці Крилова, там в житловому багатоповерховому секторі, хтось вирішив собі побудувати маєток, чи на вулиці Пограничній. Такі, знаєте, ну, іноді це вже доходить до абсурду. Ти хочеш зробити людям добре, хочеш побудувати, відбудувати житло, а це все просто скатується в якийсь сюр. І тому не хочуть, ну що ж, поки не зберуть 100%, ми не зможемо. Просто інші люди стають заручниками тих, хто не хоче. Є можливість дочекатися відновлення житла, є можливість отримати статус свого житла зруйнованого і отримати компенсаційну виплату на придбання нового житла. Але люди просто стали в позу, ну, добре, нехай стоять, як то кажуть, кому вони зроблять гірше?
Собі.
Собі. Я не знаю жодної людини, яка б хотіла побудувати собі маєток біля напівзруйнованого будинка. Ну, це просто... Але в людей є такі думки. Угу.
Ну, дехто просто боїться, що нічого не побудують, знесуть, і вони залишаться взагалі на вулиці.
Дивіться,
Тому що вони не зовсім розуміють, як будуть видаватися оці сертифікати на житло і все інше. Хоча департамент ЖКХ проводив всі ці.
Світовий банк видає кошти для компенсації зруйнованого житла. Є програма, вона державна, це не програма в місті Миколаєві. Вже багато людей по всій країні отримали сертифікати і реалізували їх, і отримали нове житло в інших містах. В місті Миколаєві люди чекають. Ну, я думаю, що після того, як закінчиться позитивно ситуація з іншими зруйнованими будинками, де 100% жителів погодилися на цю процедуру, і вони побачать реальну дію, то вони погодяться. Але, ну, як завжди, знаєте, щоб не було пізно.